Неймовірна історія австралійського фермера. Підписуйтесь на мене, будуть ще цікаві історії. Знайомтесь, Кліф Янг, 61-річний австралійський фермер, котрий вирішив прийняти участь у супермарафоні з Мельбурну в Сідней 1983 року. Коли він прийшов за стартовим номером, всі подумали, що він виживший з ума дідуган і що він навіть може померти на дистанції, котра складає аж 875 кілометрів або приблизно 5 діб бігу. В даному забігу приймають участь легкоатлети світового рівня, вік котрих не перевищує 30 років. Перед самим стартом його помітили репортери та взяли у нього інтерв'ю. Ось що він відповів: «Я Кліф Янг. Ми розводимо овець на пасовище. Я виріс на фермі, де ми не могли дозволити собі коней або автомобілі до останнього часу. Коли наближався шторм, то я виходив заганяти овець. Їх було 2000 голів. Іноді мені доводилося ловити вівцю по 2-3 дні. Це було дуже непросто, але в мене завжди виходило. Думаю, що я зможу подолати цю дистанцію, бо вона всього на 2 дні довше». Коли ультрамарафон розпочався, то професійні бігуни залишили його далеко позаду. Кожен з них знав, що для завершення дистанції їм потрібно 18 годин бігти та 6 годин спати на добу. Кліф Янг цього не знав. Тому біг весь час без перерви на відпочинок. Кожної ночі він наближався до лідерів забігу та в останній день вийшов на перше місце. Кліф не лише подолав дистанцію 875 кілометрів у віці старше 60 років, але й фінішував першим. Він не взяв собі жодного призу, а 10 тисяч доларів поділив між наступними атлетами, котрі фінішували за ним. Після цього марафону Кліф Янг став у Австралії національним героєм та знаменитістю. Така цікава історія про Кліфа Янга.